А сьогодні знову рецепт баклажанчика. Ми взяли такий, ось бачите, великий пузатий баклажан, ми його розрізали і ось так ось веєром ми його склали. Запікати і випікати будемо на нашому багаторазовому силіконовому противні. Нам не потрібна бумага для випічки, ми собі придбали один раз силіконовий противень від Tupperware і будемо користуватися ним роки рокезні. Ось дивіться, два великі ось такі пузаті баклажани в мене вмістилися на наш противень. Що ми робимо? Беремо наші портативні мельниці, звісно, ми наші баклажани солимо. Беремо наш розпилювач для масел і рідин. Ось так їх збризгуємо маселком. Баклажанчики в нас люблять маселко. І ставимо у духовку на 200 градусів у духовку. Нам потрібно ще трішки томатного соусу, а томатний соус із часничком нам, звісно ж, зробить наш компактний подрібнювач Supersonic. Це в мене йде об'єм 300 мл. Що ми сюди ставимо? Сюди ми ставимо часничок. І сюди ми ставимо ось так, я, дивіться, порізала наші томати. Ось так, чик, чик і чик. Так, трохи ставимо спеції, італійські чи прованські трави. Зовсім трішки. Закриваємо наш подрібнювач кришкою, робимо, зараз ви побачите, робимо пару рухів і наш соус готовий. Стряхуємо. Наш соус готовий. Тобто ми не виймали наш блендер, а це ми робимо легко і швидко за допомогою компактних гаджетів для кухні. Тобто, якщо вам потрібно, наприклад, робити якийсь чи томатний суп, чи все, це, звісно, що у нас йде об'єм 300 мл, маємо ще об'єм 600 мл. Ну, це дивіться, ось наш чесничок, нам якраз так і потрібно. Тобто ми його не перетираємо, не передавлюємо, ми поставили сюди томати, чесник, ми поставили спеції, ми зробили буквально пару рухів. У цьому вам можуть допомогти навіть ваші діти-підлітки, і все, і маємо соус. Тим паче, що ці гаджети для кухні, наш подрібнювач Supersonic іде швидший за блендер, він іде потужніший за блендером. Ну, блендером ви би це робили трішечки довше, плюс вам треба електроенергію, а подрібнювач Supersonic не вимагає. Така компактна штукенція і дуже багато в чому вам допоможе на кухні. Хто не має Суперсоніка, обов'язково приходьте, забирайте. Він нереально бомбезний. Беремо нашу силіконову кісточку. І що будемо робити? Будемо змащувати. Ось так. І ставимо наші моцарелла. Помідор, моцарелка.
Ось так, дивіться, ми поскладали помідорку, моцарелу. Трішечки ще збризгуємо маслом. Італійських трав. І знову в духовку ставимо на пару хвилин. Ось так ось це виглядає. Зверху песто. І няма-няма-нямочка готова. Чи приготувалося трішки песто. І няма-няма-нямочка готова.